Ласкаво просимо зустрітися з морським пейзажем. Пропонуємо недорогий відпочинок на березі Чорного моря, курорт Росєйка, у готелі «Морський рай», який знаходиться в екологічно чистому куточку Чорноморського узбережжя на просторій огороженій території. Сучасні триповерхові котеджі, простора світла їдальня, альтанки для відпочинку, дитячий майданчик, майданчик з мангалами для приготування шашликів, доступ до інтернету по всій території, паркування для автомобілів, затишні просторі кімнати. В наявності каркасний басейн з фільтрованою водою, яка має корисні властивості, штучним покриттям та шезлонгами. Це чудовий спосіб провести свій час усією сім'єю, поєднуючи приємне з корисним. Поруч з котеджами зона відпочинку зі столиком і лавками. Тут також приємно посидіти в компанії друзів та помилуватися краєвидами, квітковими клумбами, різноманітними декоративними деревами, що дають тінь. Велике міжнародне значення має розташований неподалік лиман Шагани, який славиться своїми болотами з лікувальними властивостями. Повітря, прогріте степовими просторами, збагачене морем і лиманом, йодом, дозволить вам надовго забути про хвороби дихальних шляхів. Випаровування, які покривають лиман Шагани вранці, гарні світанки та спокійні вечори зарядять вас енергією на весь рік. У котеджах гостей розміщують у двох, трьох, чотирьох місних номерах. Всі номери укомплектовані сучасними меблями, кондиціонером, холодильником, телевізором з кабельним телебаченням. У кожному номері є санблок.
На території готелю працює їдальня. Харчування комплексне, але за бажанням гості можуть замовляти тільки сніданок. У меню страви європейської, болгарської та української кухні. На території є невелика кухня для приготування їжі самостійно з усім необхідним приладдям. Запах моря, шум прибою, бесарабська гостинність сприяють повному розслабленню і відпочинку. Ми завжди раді вас зустрічати.